До нас доєднується Максим Гардус, енергетичний експерт, спеціаліст із комунікації об'єднання за нову Україну. Пане Максиме, добрий вечір.
Вітаю.
Ну і ось ця цікава стаття у вас вийшла з приводу того, наскільки зараз Трамп намагається економічно втрутитись у відносини між Індією та Росією. Мені здається, крім того, аби зупинити війну, чого зараз, ну, що має, що намагається зробити президент Сполучених Штатів, Дональд Трамп намагається також вести певні бізнес-розрахунки, певні бізнес-очікування і, по суті, зайти зі своєю нафтою на ринок Індії. Чи дійсно це так? І, можливо, і такий бізнес-крок допоможе і Україні?
Ну, е, якщо говорити про заміну російських ресурсів е, американськими ресурсами, тут ми більше кажемо скоріше про європейський ринок, де вони прямі конкуренти. Особливо е, те, що стосується скрапленого природного газу, який за час війни е, дуже розширився. Е, зараз е, там е, експорт з північних заводів по зрідженню газу, це прямо проекти Ямал два і таке інше, вони дуже-дуже збільшили за час війни експорт в Євросоюз. І е, російське С П Г – це прямий конкурент американського С П Г. Бо Америка останніми роками, після настання так званої сланцевої революції, е, дуже збільшила видобуток газу і понабудувала дуже багато заводів по його скрапленню для того, щоб його перевозити морем своїм контрагентам, головним з яких є Європа. І е, в, в минулому році був рекорд по імпорту з С Ш А до Європи, і в цьому році також був рекорд в першому кварталі. Проте продажі можуть бути ще більшими, а якщо витіснити Росію. Тож є деякі сподівання про те, що угода між Є С та С Ш А, яку пан Трамп та Урсула фон дер Ляєн досягли в Швейцарії, яка, зокрема, заявом передбачає імпорт на сімсот п'ятдесят мільярдів, щоб її виконати, бо зараз Європа імпортує з С Ш А на шістдесят мільярдів, треба від когось звільнити ринок. І ми сподіваємося, що цим ось кимось стане саме Росія. І, ну, взявши в союзники такого важковика, як Трамп, Європейській комісії Урсулі фон дер Ляєн особисто буде легше перебороти тих, хто не дає вже вісімнадцять пакетів санкцій поспіль, включити в цей пакет повне ембарго на російську нафту і російське С П Г. Щодо Індії, там дещо інші розклади. По-перше, Індії об'єктивно потрібна нафта.
Країна дуже велика, країна дуже бідна. Автомобіль, автомобільна мобільність за допомогою автомобільного транспорту це є базово в країні. Бо громадський транспорт поганий, залізниць недостатньо. Крім того, величезний агросектор потребує величезних обсягів дизелю. До того ж, країна велика, але вона не вся електрифікована. І багато де електрик видобувають за допомогою дизель-генераторів. Дуже примітивних, дуже голосних, але таке життя. Це вісімдесят мільярдів кіловат годин на рік виробляється цими дизель-генераторами. Крім того, нафтохімія потрібна для особистих господарств, бо країна не газифікована. І багато хто готує на ел пе джі, тобто на балонах, на газу з балонах. Він є побічним продуктом нафтохімії. Тож це, це, це життя е, сотень мільйонів найбідніших виборців. Це дуже політичне е, чутливе питання. Але навряд чи це буде американська нафта. Скоріше за все, це буде заміна на нафту з Перської затоки. І це логістично абсолютно можливо. Тобто, на відміну від Європи, чи, наприклад, Японії, Південної Кореї, де є логістичне питання, чи навіть Угорщина і Словаччина, в які веде всього один нафтопровід. В Індії нема логістичних ніяких перепон для того, щоб купляти нафту в своїх арабських сусідів з Перської затоки. Для них це всього лише питання ціни. І це не, ну, це не фантазія, це так і було до повномасштабної війни.
Пане Максиме, ну дійсно питання ціни. От якщо я не помиляюся, Індія до повномасштабного вторгнення практично не купувала нафту в Росії. Лише дисконт, оця знижка на російську нафту після Великої війни, від початку Великої війни для Індії е, стала таким собі, ну, такою заманухою, аби купувати е, в країни-агресорки енергоресурс.
два відсотки.
А чому б і ні? Тут лише економіка, питання грошей.
Так, до війни лише два відсотки Індія купляла в Росії. Тобто всі ці індійські політики, які говорять про історичні е, стабільні торгівельні дружні відносини між Індією і Росією, вони брешуть. Не було таких стабільних відносин, поки е, Росія продавала нафту в Європу по високих цінах, вони купляли в своїх, в, перс, в першу чергу в країнах Перської затоки нафту. І навіть впродовж війни, коли санкції вводилися, а шляхи е, обходу цих санкцій не знаходилися, були такі місяці, чи навіть по два-три місяці поспіль, Індія знов купувала нафту від е, арабських сусідів. Тобто це не, не стабільне зростання впродовж цієї війни е, йде, а воно йде як синусоїда, в залежності від м, санкцій. Тобто, якщо санкції зроблять е, купівлю е, в Росії невигідною, і цей дисконт е, в десять-дванадцять доларів, який є зараз від ціни Бренту на е, марку Уралс, щезне, то вони повернуться туди, куди було. Тобто е, жодних питань про енергетичну безпеку Індії не стоїть. Нафта у світі є. Нафта поряд з Індією є. Індія не знаходиться в якомусь закутку світу, вона в центрі його. І є де купити. Тож е, можна на цей процес перемовин дивитися дуже оптимістично, е, на відміну від Китаю.